Так. Одразу видно, що шаурма велика, просто подивіться на неї. Вона, ну, вона реально велика. Вона тепла, навіть гаряча, я б сказав. Так. Опа.
А как вы залезли? Они трезвые это.
Силой.
Дарина, они трезвые, не надо.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, посмотрите, она приоткрыла свою попку. Ай-яй-яй.
Нет, Дарина,
Я сподіваюся, вона не розмокла.
Да, лаваш, прошу помітити, лаваш підсмажений краще, ніж вчора я у Берліні хавав. Бо вчора у Берліні він був, ну, параша. Так, перший укус ти, ну, знімаєш?
Давай.
На перший укус багато лавашу і от трішки суховато. Поки що відчувається і курка, і лаваш, але лаваша багато, суховато. Опа, тут вона в центрі трішки розвалилася.
Ну, це вже анлак.
Видно, що соусу і начинки багато, тут вона трішки підрозвалилася. Так, другий укус тут одиночно. Не заважайте огляду, будь ласка. От знаєте, з одного боку вона розвалилась, але з іншого це означає, що в ній багато начинки, правильно? Правильно.
З любов'ю, як Красті Краб.
<laughs> Кубок гумору, привіт.
Софія, Софія.
О, ні.
Все, ватажок циган идет.
О, ні. Допоможіть, набігли фанати! Набігли фанати телеграм-каналу «Апельсиновий король».
Апельсиновый король.
Все.
Підійми, підійми оце все.
Новий огляд на шаурму, да?
Да.
Це відео огляд на що?
Ви відволікаєте від роботи.
Да.
Ну ты, конечно, такий блогер, ну типа.
О!
О!
О! Це
Кенселим, кенселим ее.
мінус раз, мінус два.
Кенселим. Кенселим ее, все.
Я тут уже 5 минут стою, Глеб.
А тут уже очередь.
Не шаурму от 1 до 10. Не, у меня 22 шкала. А шаурму от 1 до 20.
Добрая душа Глеба разжалилась на шаурму, не?
Будь ласка, запам'ятайте це. Не тільки мені підписники донатять, я також доначу підписникам.
Так, а ну как поаккуратнее. Все на первые пришли, блядь, в итоге последние. Да.
Бля, вкусно оттуда.
Продовжуємо наш відеоогляд. У меня ж есть пиво. <laughs> Лол.
<laughs> Опа.
Тебе дать запить?
Ой. Я не п'ю алкоголь, це мохіто, да?
Да. Ну, осуждаем. Это мохито. Мохито зеленое.
Да, тут, сука, тут м'ясо смачніше, ніж в Берліні. Бо там воно було, ну, просто солоне і наче, блядь, напівсире. Лаваш, короче, нормально, але його проблема в тому, що він розвалюється, і на перших укусах було суховато, далі. М'ясо заєбісь, його багато, плюс воно, ну, блядь, нормально просмажено. Свіжі помідори. Да, мені подобається поєднання соусу. От в деяких шаурмах соус зовсім не виділяється, а тут він виділяється і, ну, надає соковитості і, ну, апає смак точно. Люди в ахуї. <laughs> Люди дивляться, думають: їбать, що за хуєта. І так, результат. Шаурма смачна, класна, велика, багато м'яса, свіжі овочі, класний соус. По 20-бальній важко оцінити. Так, одразу особисто від мене 5 балів за те, що вона <laughs> безкоштовно, мені її принесли, вона гаряча.
І як ти мені мінет зробиш?
<laughs> Так, це після. Так, м'ясо десь 4, з 5 це вже 9. Овочі дефолтні, десь, ну, типу, 2,9. Це вже скільки? 4 плюс 9 плюс 2,9, 11, 11,9.
15,9.
Лаваш. Дефолтне реалізується 2, це 13,9. І що залишилось? А, і начинка. А, ні, начинка була. Стоп.
Сервіс, ні?
Ні-ні. Ну, особисто від мене 5, оце бонусний. За м'ясо 4 це 9, за лаваш 2.
Ага. 2,9.
Ні, за лаваш 2.
А, і 2,9 за очі.
А, овочі.
Еще соус.
А, соус, точно, блядь. Соус класний, соус мені подобається, соус десь 3,5. Це скільки в сумі виходить?
Было 13,9 плюс 3,5, 17,4.
Да, от где-то 17, вот где-то 17 балів, 17 балів з 25 у цієї шаурми точно є. І ще плюс, що вона велика, і ви її точно наїстеся. Тому я рекомендую шаурму від Даніїла Папіжука. Тум-пум-пум.